Сьогодні ми з вами дізнаємося багато нового і цікавого про добре відому всім мешканку річок, озер, ставків. Про кого піде мова, вам підкаже загадка. Не звір і не птиця, всього боїться, половить мух і воду плюх. Так, це жаба. Жаби зимують на дні водойм або де-небудь під камінням, в трухлявих пеньках, у норах гризунів. Буває, взимку жаби вмерзають в лід, а навесні все одно пробуждаються живими і здоровими. Скажіть, чи знаєте ви, як ми дихаємо? Так, вдихаємо повітря носом, набираємо його в легені і видихаємо. Ось і жаби так само дихають, але тільки не взимку. У стані зимового спокою вони дихають не легенями, а шкірою. Саме це допомагає їм пережити важкий і холодний час. Ну а якщо зима видалася тепла, то жаби можуть і зовсім в зимову сплячку не впасти. На початку весни всі заснули жаби прокидаються і починають годуватися. Як тільки підкормляться і наберуть вагу, починають готуватись до весіль. Весілля і пісні жаб'ячі починаються найчастіше після першої весняної грози, і народна приказка помічає: перший грім розв'язав язик жабам. А як ми називаємо жаб'ячий спів? Квакання. Послухайте, як співають наші жаби. Співають лише самці і співають на совість, голосно і старанно. Жаб'ячі весілля обов'язково проходять у воді, оскільки самка метає ікру тільки у воді, ікринок дуже багато. Спочатку з ікринок з'являються пуголовки, потім вони виростають ось в таких мальків. Ну а коли у мальків відвалюються хвостики, вони стають справжніми жабенятами. Поки жабеня виросте, він чотири рази злиняє. Що значить злиняє? Лінь. Линяти значить міняти шкіру, а час зміни шкіри називається линька. Шкіра сходить спочатку з лапок, потім з тулуба, а коли жаби від неї звільняються, то тут же її з'їдають. Жаби чудові мисливці. За ніч вони поїдають цілі хмари комарів і мошок. Ось які вони помічники людям. Адже деякі люди не люблять жаб і намагаються їм зашкодити, а ворогів у жаб і крім людини вистачає.
хижі птахи, ласки, кабани, куниці, змії і, звичайно, водні птахи, журавлі, чаплі, лелеки. Але я впевнена, що та людина, яка любить природу, ніколи не зашкодить живій істоті, навіть якщо це звичайна жаба. До побачення, до нових зустрічей, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.